Як співали брати Насірови в своїй дебютній пісні, от который раз я йду сам гулять. І от зараз моросить дощик, не такий проливний, як одного з минулих занять, але тим не менш він неприємний, навіть неприємніший, ніж був минулий раз. Але нічого, все ж таки, я вважаю, що найгірший ворог собі — це ви сам. Тож переборіть себе і йдіть займатись далі, незважаючи на слабкощі. Я цими описаними турніками готовий вмиватися кожного ранку, але я цього, звичайно, робити не буду. У кожного ж є свої орієнтири, когось щось в цьому житті надихає. І от якщо спитати особисто, що надихає мене, я вже другий день дивлюсь інтерв'ю з військовим Хантом, позивний у нього. І люди добрі, якщо вас важко ніби чимось в цьому житті здивувати, так, ви живете в Україні, і у вас є вільний час, то просто послухайте, як живуть люди. От, ну, я не знаю, я от слухаю це, я розумію, що це ніфіга не Голлівуд. Ну, у мене просто слів нема. От коли слухаєш історію таких людей, зайвий раз розумієш, для чого ти живеш сам. А ви що, думали, що я забув про жонглювання? Ех, наївні. От коли я тут, я себе відчуваю зовсім іншою людиною. Буданов всюди. Він за спиною. Лови! Ой! Прекрасна насолода. Що тобі лінь? Так встань і зроби, щоб не було.
Я виходжу вранці на вулицю, відчуваючи холод, мене не мучає голод або інша якась дурня. Я не слухаю таких, як ти, бо мені потрібна думка своя. Слухай те, що тобі потрібно по життю. Можливо, інші люди зовсім тобі і не потрібні. Але не ни, коли тобі потрібно понити нині, або Аліні, або Ані, або Вані, або Сані, з Оптімусів, або неважливо куди. Я поїхав на Оптімус Праймі отримати свій прайм гору. Отримай свою долю. Інколи важливіше прийняти зі стоїцизмом дні, котрі самі по собі не є дуже радужними. А я просто танцюю. І продовжую далі. Ну що, а зараз прекрасна нагода постояти на ручках. В ранні дні, там попередні, півень кукурікав. От. А тепер не кукурікає. Я його виграв. Я його перекачав на турніках.
Та кого ти обманюєш, ти його просто схавав.
Хто це сказав? Підійміться. А може ти? Збираюсь. Як би не сипались ваші плани, як би все не йшло так, як ви хотіли, тому подібне, майте залізобетонний план. Майте залізобетонне бажання йти вперед, незважаючи ні на що. Будьте танком, пробивайтесь вперед, вперед і тільки вперед. Якщо ви дійсно вже з самого початку вибрали собі таку гарячу ціль. І не тухніть, бо, як співав Ліам Галагер з гурту Oasis, який щойно нещодавно відновився у пісні Morning Glory. Needs a little time to wake up. От, що означає, потрібно трохи часу, щоб прокинутись. Так що не чатуйте на успіх, а беріть все у свої руки.